Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою зі світової казкової скриньки «Учений кум. Чеська народна казка». Будь ласка, розгорніть свої літературні джерельця на сторінці дев'яносто сьомій. Так. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня дзвінкий і веселий. Оберіть цеглинку Лего, котра відповідає вашому настрою. Якщо ви піднесені, у вас помаранчевий колір. Якщо вам приємно, у вас жовтенький колір. Якщо ви спокійні, це червоний колір. Якщо ви, вас, на вас, вам сумно, це зелений колір. Якщо ви тривожні або ображені, то це синій колір. Повторимо з вами чистомовочку. Су-су-шу, я шкарпеточки сушу. Шу-шу-су, сушки Саші я несу. Ше-ше-се, Саша вийшов на шосе. Си-си-ши, я спішу і ти спіши. Ша-ша-ша, у класі тиша. Так, скоромовка наша, давайте разом зі мною. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Чому? Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Молодці. Читаємо з вами склади, що відрізняються однією буквою. Лак, рак, бак, мак, пак, так, пак. Далі. Пур, бур, вур, мур, дур, шур, жур. Сік, тік, дік, рік, кік, бік, ціп, цік. Мил, пил, тил, кил, гил, вил, зил. Молодці. Виконуємо з вами чеську народну казку «Вчений кум». Так, зараз перший раз я вам прочитаю, потім ви зупините відео і самостійно прочитаєте цю казочку. Якось один чоловік віддав свого сина до школи. Коли хлопець приїхав на літо додому, батько розпитав, як у нього йде навчання, і мовив: «Хотілося мені побачити, чого ти вже навчився. Знаєш що? Ходімо до кума, він дуже вчений чоловік, і ти з ним побалакаєш». Після полудня пішли вони до кума. Посиділи, попоїли, а тоді батько попрохав кума трохи вивірити хлопця. Кум і спитав: «А скажи на мені, як зветься той звір, що ловить мишей?» «Цей звір зветься кіт», – відповів хлопець. Кум: «Ова, він зветься спритністю».
Батько покрутив головою, кум запитав: а як зветься те, на чому варимо їжу? Вогонь, відповів школяр. Ова, знову заперечив кум, ця штука зветься пекучістю. Так. Батько почав хмурніти на виду, а кум випробував хлопця далі. А як зветься та хата, куди ми звозимо снопи з поля? Хлопець здивувався, що хрещений питає про такі прості речі, і відповів: та стодола ж. Кум засміявся. Ова, вона зветься достатком. Батько сидів, мов на голках, та кум вів своєю. А як зветься те, що носить на собі кораблі? Вода, відповів хлопець. Ова! Вигукнув кум і зацідив кулаком по столі. Та штука зветься могутністю. Тут батько не витримав, узяв ціпка і добряче відлупцював школяра. Хлопець гірко плакав, та батько погнав його додому і по дорозі всипав йому ще. Під кінець літа хлопець пішов разом з батьком до кума попрощатися. Зайшли вони у двір і побачили, що наймичка вибирає з кабиці попіл, це відкрита духовка на вулиці, а під ноги їй весь час лізе кішка. Наймичка розгнівалася і сипанула на кицьку попелом із лопатки. В попелі лишилися розпечені вуглинки, вони застрягли в кішки на спині, і шерсть у неї затліла. Кішка, наче скажена, шуганула в стодолу, полізла в солому, і солома враз зайнялася. Батько побіг у хату, хлопець метнувся за них і закричав: «Ой-ой-ой, спритність пекучість ускочила у достаток, біжить мерщій з могутністю». Кум вибалушив очі промовив: «Тю, синку, я тебе не розумію, що сталося?» Тоді хлопець знов закричав: «Спритність із пекучістю скочила у достаток, біжить мерщій з могутністю». «Та я кажу тобі, що не розумію», – вигукнув кум. «Кажи, що сталося». Тоді хлопець сказав: «У кішки загоріла шерсть, вона скочила в стодолу, несіть швидше води». Кум із батьком вибігли на двір, та стодола вже зайнялася. Кум побивався, рвав на собі чуба й голосив: «І що це мені до макітри влізло? І чого це я вчив тебе говорити не по-людськи? Оце мені кара». А вже ж, мовив батько, і відтоді не водив сина до кума на іспити. Так, отже, тепер зупиняєте відео і самостійно прочитуєте цю казочку. Після цього ми виконуємо з вами тестування. Там дванадцять питань, як ви добре зрозуміли наше, це, наш, нашу казочку, яку ми з вами прочитали. Та оберіть цеглинку. На уроці мені дуже сподобалось, мені сподобалось і не сподобалось. Впевнено, все у вас вийде, ви мене розумнички. Я вас вірю. До побачення та гарного дня!